Друзі, всім привіт! Зараз розпакую третє янтарне намисто, куплене на Віоліті. Тільки сьогодні мені його надіслали. Два попередніх ось в мене лежать. І третє таке невеличке намисто малиш. Це з Віоліті, ось ще запечатана посилочка була. До речі, ось ці буси і ті буси, які тут в мене в коробці зараз, це від одного того самого продавця. Єдине, що він скривався під ніком Анонім на Віоліті. Я не знаю, як вам подобається ця практика анонімів. Так, ось це намисто, може ви його бачили. Це теж десять доларів за грам вийшло воно. Воно трішечки інакше. Інакше воно світліше, дивіться зараз. Трішечки світліше, але за технологією воно, в принципі, однаково його можна поєднати. Тут має бути двадцять, двадцять дев'ять грамів. Так от, на Віоліті продавець приховав свій нік і написав анонім. І коли я вже виграла намисто, нік відкрився і було видно, що це той же самий продавець, якого, так, вага співпадає, в якого я купила попередні буси. Ось третє. Такий ось улов з Віоліті. А, нагадую, що я постійно купую вінтажний бурштин. Вінтажний радянських часів, німецькі вироби, швейцарського періоду. Якщо ви бажаєте продати, пишіть мені у Вайбер. Всім гарного і продуктивного дня!